Всім привіт! Це друге відео про дачу. Сьогодні ми покажемо будинок всередині та почнемо ремонт. Ну що, поїхали! Тут глибокий підвал, але ми жодного разу туди не спускались, тому що в нас немає драбини. Дуже прикольна драбина, але далі ми плануємо її замінити. Тому що прохід на другий поверх завузький і драбина займає багато місця.
З вікна відкривається непоганий вид, можна побачити Дніпро.
Десь тут плануємо поставити басейн, але де саме ще не вирішили.
Ну що, ходімо працювати.
Як бачите, більшу частину роботи я беру на себе.
Це ми придумали скрутити старий линолеум та зараз його виконати. Але цей план у нас не вдався, тому що він дуже важкий.
Двірний отвір плануємо зробити більш високим.
Дивіться, яка краса. Я не знаю, може, так і залишити?
Щось мені здається, Саша дуже повільно працює. Тут ми вже зняли стару підлогу. Щось ми вже втомились дихати пилюкою, підемо відпочинемо на вулицю. Прибираємо кущі, на цьому місці плануємо басейн.
Тут я думаю, коли вже обід?
Підписуйтесь, далі буде цікавіше.